Оце відома актриса. Ех ти!
Мабуть, білоцерківчанка.
Ну як це можна?
11 лютого світ відзначає Міжнародний день жінок в науці. Ходімо, запитаємо у білоцерківців, чи знають вони, хто зображений на фото.
Гарна жінка, і красива, розумна, бездротовий зв'язок. Ламар.
Марлен Дітріх.
Костенко.
Ну так не згадаю зразу. Ну знаю, що актриса. Наша українська.
Французька актриса.
Фізик. З чоловіком вони були.
Так.
Ні, я з нею не знайомий. У нас мужики були всі. А Клара Цеткіна, от я вам можу зараз політформацію прочитати.
Таке Клара Цеткіна в 1895 році проводила тот самий мітинг жінок, що було 8 березня.
А це поетеса. А яка не помню.
Визначний фізик.
Леся Українка.
Так, знаю.
Хто це?
Олександра Матвійчук.
Вона отримала премію Нобелівську.
Я не знаю.
Олександра Забула Матвійчук.
Матвійчук. Українська правозахисниця.
Да, я забула просто прізвище.
Діліться іменами відомих жінок в науці в коментарях.